Добрий день, спільното STEM! Наша креативна команда презентує роботу незламних педагогів Роздорського ліцею. Нині кожен педагог боронить освітній фронт України, тому ми працюємо над професійним вдосконаленням. Зараз, можливо, як ніколи, освіта повинна бути випереджувальною, що зобов'язує передбачити тенденції розвитку суспільства в майбутньому. Це той трикутник, на базі якого потрібно вибудовувати підходи до впровадження нових принципів в освіту дитини. Нині.
STEM-освіта відкрила широкі можливості для навчання сучасних дітей. Крейдою, зошитом, лише підручником та сухою теорією зацікавити до вивчення предмету неможливо.
Шарик і уксус соди, правильно, молодці. А тепер скажіть, як ви думаєте, що у нас там утворилося? Повітря чи вуглекислий газ? Ану, пробуй. Щось вона у нас не хоче злітати. В чому проблема?
Тому що вуглекислий газ.
Того, що він який? Важкий, правильно.
Саме застосування практичних навичок дає можливість перетворити урок на цікаву дослідницьку місію. Головним інструментом може стати будь-який об'єкт – папір, пластилін, насіння, рослини і так далі. Використання ІКТ допоможе доповнити урок для досягнення вау-ефекту. Розуміння картинки світу приходить разом з висновками, зробленими самостійно, на основі проведеного досліду. Як вода впливає на живі організми? Що буде, якщо рослину залишити без води? Яка роль води? Від чого залежить проростання насінини? Вивчити закон збереження маси речовин можливо і, головне, потрібно, але якщо його розкаже сам Антуан Лавуазьє?
Маса речовин, що вступили в реакцію, дорівнює масі речовин, що утворились в результаті цієї реакції.
Найбільше зацікавлює те, до чого важко дістатись, та навіть неможливо. Небесна сфера, полотно з зірками чи уявність. Які вони сузір'я? Робота в команді, взаємодопомога та підтримка – найкращий спосіб розвитку комунікативних навичок, що є невід'ємною частиною нашого життя.
Я вчитель предмету STEM, і я вважаю, що навчання – це є ліки від хвороби. І якщо ти робиш це із задоволенням, то це є маленькими кроками до великої мети.
Як зробити навчання не просто змістовним, а насправді цікавим для дітей? Це одне з ключових питань, яке ставить собі кожен вчитель. Відповідь – перетворити навчання на захопливу гру. Як в цьому процесі може допомогти Лего? Не просто так Лего почали використовувати в початковій школі. Підрахунок кількості деталей, поділ цілого на частини, додавання різних кількостей деталей – все це про розвиток навички з підрахунку, дає поняття про пропорції. Розвиток логічного мислення. Для того, щоб зібрати конструкцію, потрібно представити її цілою та зрозуміти, яким чином її зібрати. У своїй роботі я спираюсь на уже випробувану в багатьох країнах світу методику з використання різних конструкторів Лего, а саме безкоштовний інтернет-ресурс Lego Digital Designer. Метод конструювання підходить для більшості предметів, що вивчаються в початковій школі, та допомагає формувати правильне уявлення про навколишній світ у тривимірному просторі. Технологія Лего заслуговує на увагу педагогів та глибоке вивчення. Проте варто пам'ятати, що Лего не є панацеєю, це лише допоміжна ланка освіти, націлена на гармонійний розвиток дитини.
Якість освіти багато в чому визначається компетентністю та рівнем професійної діяльності вчителя. Та все ж таки знання – це не єдине мірило. Головне правило STEM – бути на одній хвилі з дітьми, стемити разом.